Ця стрічка, цей фільм займає особливе місце в моєму серці, тому що у нас дуже класні герої. У них історії, які пронизують наскрізь. Не буду наперед розповідати, вже зможете подивитися потім в телемарафоні Мегого. Ці герої вражають своєю сміливістю і крутими потужними історіями. Музика у нас, кожна композиція підсилює емоційну складову певного епізоду.
«Битва за світло» – це фільм про боротьбу з російським енергетичним тероризмом і про героїв цієї боротьби, тобто про енергетиків, рятувальників ДСНС та бійців ППО. Цей фільм – це поєднання документального жанру, поєднання журналістського підходу до зйомки і також художніх реконструкцій. Буквально через десь 2-3 місяці вийде фільм про українських вибухотехніків. Це історії людей, які розміновують територію України, бо Україна зараз є найбільш замінованою країною у світі, і самі ці люди, герої нашої стрічки, вибухотехніки, вони розміновують найскладніші замінування російських терористів.